Друзі, мої вітання. Вночі Ростовську область масово атакували невідомі дрони. Як зазначають російські телеграм-канали, під атаку потрапила місцева залізниця у Новочеркаську, ДРЕС та об'єкт Ростелекому. Натомість, на жаль, знеструмлена частина Сум через обстріл армії Росії. Стався також <clears throat> обстріл безпілотником по ринку у селищі Великий Бурлук, це Куп'янський район Харківщини. Ну і більш детальніше про те, що відбувається на фронті, дізнаємося разом з військовим оглядачем, нашим спікером, це Василь Пехньо. Пане Василю, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день. CNN зазначає, буквально в кінці минулого тижня писав, що за кілька тижнів Збройні сили Росії перейдуть до посиленого літнього наступу, і Росія, можливо, застосує 160 тисяч військовослужбовців, які нині зосереджені поблизу ліній фронту. Наскільки, на вашу думку, ця цифра відповідає реальним можливостям Росії щодо формування ударних угрупувань, і які, от, не знаю, головні напрямки для цього удару вони можуть обрати?
Я взагалі не бачу у мене немає розуміння абсолютно ніякого, де раптом взялися 160 тисяч. Можливо, CNN це намалювало для красного слівця, як то кажуть, цю цифру, тому що це не є щось хтось новий. Воно звучить так, начебто десь із кишеньки Путін дістав 160 тисяч військ, і зараз вони створили якесь ефемерне, ніхто про нього не знає, ударне угруповання десь на якомусь із напрямків. Такого немає. Тобто ми знаємо від служби зовнішньої розвідки, нещодавніх її коментарів про те, що в Україні є близько 700 тисяч окупантів. Ми знаємо, ну, в мене є єдине припущення, хіба що про що CNN пише, але це знову ж таки, це може в багатьох процесах ось такі фразочки, які вириваються з контексту західних ЗМІ і з'являються в українських медіа, вони викликають велике, ну, такі обурення в суспільстві, велике питання, великий страх, паніка, тому що ніхто не розбирається з предметом, як і зрештою дуже часто журналісти самі не розбираються з предметом того, про що вони пишуть, і не розуміють наслідків таких їхніх публікацій, зокрема для українського суспільства. Я ж кажу, за цією статтею CNN виглядає так, що начебто десь є 160 тисяч російських військ, які зараз беруться в ударний кулак і будуть захоплювати якусь ділянку території, тому що це реально це гігантське число людей. Ну, от приблизно для того, щоб здійснити росіянам операцію на Сумщині з блокування Сум, не захоплення Сум, а з блокування її шляхів, то це якраз таки десь би потрібно було б, напевно, тисяч 150, які би постійно оперативно поповнювалися. Але немає цих 160 тисяч. Тобто, коли служба зовнішньої розвідки говорить, що є 700 тисяч, з цією статтею CNN з'являється думка, що їх нібито 860 зараз десь має бути. Ні, такого немає. Єдине, що я можу, знову ж таки, це я гадаю, намагаюся на руках, на пальцях вгадати ці слова, що мав на увазі CNN, це їхній опис тих скажімо так, кількостей людей, які зараз зосереджені на двох основних напрямках Російської Федерації, по яких вона тисне.
Угу.
Це Покровський і Куп'янський. Якщо брати до уваги навіть офіційні слова нашого головкома Олександра Сирського про те, що він говорив, що на Куп'янському напрямку зараз зосереджено 111 тисяч військ, то на Покровському, на Куп'янському, боже, перепрошую, на Покровському напрямку зосереджено 111 тисяч військ, а на Куп'янському зараз відомо, що зосереджено десь близько 50-60 тисяч військ, то в сумі це якраз таки і буде 160-170 тисяч військ, які зараз є вже на фронті на головних напрямках удару Російської Федерації. Тому що, на мою думку, головними напрямками є першочергово Донеччина, другочергово це Куп'янськ. Тобто вони прагнуть туди завдати удару, щоб отримати, заволодіти цим населеним пунктом, який вони вже давно йому ламають хребет, але ніяк не можуть цього зробити. Тому, підсумовуючи, можливо, я когось заплутав. Перше, є 700 тисяч, немає 860, немає десь 160 тисяч, які заховалися на території Російської Федерації, зараз будуть направлені на війну з Україною. Є нечіткість розуміння цієї публікації CNN. Максимум, що можна припустити, це 110 тисяч під Покровськом і 50-60 тисяч під Куп'янськом, як напрямками двома пріоритетними, на мою думку, які би я виділив напрямками головного удару противника. 110 плюс 50 виходить 160, які є на лінії фронту, на двох таких пріоритетних напрямках. Все.
Угу.
Це не є щось нове, це не є якісь нові формування, це старі формування, які вже зараз присутні, які вже зараз тиснуть. От там сьогоднішні атаки, майже половина їх відбувається під Покровськом.
Угу. Пане Василь, а яка ймовірність, що, можливо, CNN говорили про те, що ми знаємо, що з весни на Росії розпочався весняний призов, і там якраз от те число, яке вони мали би призвати, десь близько 150 тисяч осіб. Можливо, якраз от це і є той загашник Росії, який вони собі назбирали з травня місяця.
Ну, ми ще поки що за час повномасштабної війни не бачили, щоб строковиків направляли напряму на війну, тим паче до України. Тобто строковики застосовувалися виключно в одному випадку. Це був варіант ну, такого масового застосування їх. Я не кажу про якісь одиночні варіанти. Масове застосування відбувалося на території Курщини, і теоретично там на Курщині вони могли і мали таке юридичне плюс-мінус право на те, аби брати участь у війні, тому що вони, перебуваючи на строковій службі, якби зазнають нападу на територію їхньої країни, і вони мають відбиватися і так далі, і тому подібне. Поки що далі, навіть попри всю зґвалтованість російської конституції, про те, що вони собі записали окуповані території як їхні території, ми все ще не бачили якогось масового використання російських строковиків на окупованих територіях України, навіть попри те, що де юре в хворій російській уяві вона вважається територією Росії.
І теоретично це би давало право використовувати їхніх строковиків. Тому я не думаю, що це можна розглядати як ресурс 150 тисяч військ. Я би радше за все звернув би увагу на майбутнє, що певний мобілізаційний ресурс, десь приблизно навіть, до речі, в таких цифрах 150, 130, 150 тисяч військ росіяни можуть отримати. У мене точної інформації даних немає, але це розглядається як одним із можливих сценаріїв. Цей ресурс може бути отриманий внаслідок навчань Запад-2025. Це такими є умовиводи західних розвідок, зокрема розвідки Латвії. Мені доводилося спілкуватися, мати інтерв'ю за міністра оборони Латвії, і вони говорили, що вони розглядають один із варіантів, один з можливих сценаріїв навчань, які будуть відбуватися в Білорусі у вересні цього року, спільні навчання Росії та Білорусі, як варіант щодо мобілізації людей, щодо отримання більшої кількості осіб особового складу росіянами, тому що вони можуть під соусом того, що, мовляв, ми вас не на війну закликаємо, там, наприклад, до резервістів звертаючись, ми вас не на війну закликаємо, ми вас закликаємо виключно там пройти збори резервістів, провести навчання, підтримати ваш фах, скажімо, там і тому подібне, і змусивши їх поїхати на ці навчання, більше сотні тисяч резервістів, про що, власне, ділилися зі мною цими думками міністра оборони Латвії, то якраз таки отримати цей ресурс, додатковий ресурс, який оцінюється, що він може бути більше 100 тисяч. Хоча сценарії по Западу 2025 можуть бути зовсім різними. Від повного оформлення окупації Білорусі до походу на Сувальський коридор, до наступів на територію України. Все, що завгодно може бути, і це насправді вересень дуже небезпечний місяць з точки зору саме таких дій з боку Російської Федерації. І тоді вони можуть отримати якийсь потенційний мобілізаційний ресурс, ну вже мобілізований, скажімо так, ресурс, і це може бути більше 100 тисяч. Але знову ж таки, це поки що вилами по воді писано.
Гаразд, давайте тоді безпосередньо до найгарячіших напрямків подивимося, яка там ситуація. Росія просувається на Покровському напрямку. У місто вже заходять ворожі ДРГ, і кілька днів тому росіяни прорвалися до Покровська. В однієї з бригад просто не залишилося піхоти, повідомляє Deep State. Також Deep State повідомляє про випадки дружнього вогню через плутанину з маршрутами ДРГ. І я тут нагадаю, багато хто вчора теж згадував цю цитату Deep State, що брехня нас погубить. Цей ресурс зробив цю заяву задовго до того, як російські ДРГ проникли ще до Покровська. Наскільки, на вашу думку, дійсно критична ситуація у Покровську? Ну і чи дійсно ці проблеми, ці виклики, що ДРГ проривається до Покровську, можуть бути пов'язані, знаю, через проблеми з координацією між підрозділами чи відсутністю необхідної кількості особового складу на цьому напрямку?
Дивіться, першочергова проблема полягає в тому, що в нас справді не вистачає піхоти. Хоча загальний ресурс, нас же ж мобілізовують людей, мобілізовують. Питання, як ними розпоряджаються, це актуальне питання. Тут я солідарний в минулому зі своїм колегою, журналістом Юрієм Бутусовим, нині він вже військовослужбовець Національної гвардії, але він говорив, що питання до того, як ми ресурсом послуговуємося. Тобто є мобілізація людей, вони кудись приходять, є ці люди. Питання постає, як їх якісно навчають, до яких командирів вони потрапляють, як вони, як їх використовують, цих людей, яких досі далі мобілізаційна українська машина продовжує мобілізувати. Тобто не можна сказати, що ми геть зовсім позбавлені ресурсу. Ми маємо ресурс, питання щодо розумного його застосування. Це я зараз про зброю, а не про людей.
Можливо.
Ну, про людей так само, до речі, можна говорити, тільки це не ресурс, це люди.
Угу.
Так, ви щось хотіли уточнити?
Так, да, хотіла зазначити, пане Василю, але ж ми знаємо, що, ну, принаймні переважна така посада, напрямок, за який найбільш популярний, це БПЛА. Можливо, якраз от через те, що мало хто хоче йти в піхоту, всі більш на цей напрямок ідуть.
Пані Олю, а скажіть, а звідки ми це знаємо? Ну, це якась узагальнена думка, ми бачили якісь цифри? Ну, насправді, ми не знаємо, насправді, до чого ми прив'язуємося. Це узагальнена думка щодо того, що йдуть на БПЛА. Так, це грає людська логіка, що люди йдуть туди більше, тому що це здається безпечним. Зараз, повірте, за нинішніх умов технологічної війни оператор БПЛА стає фактично що піхотинцем-штурмовиком на передовій, по факту, коли кілзони збільшуються до 20 кілометрів.
Так.
Війна – це завжди зона підвищеного ризику, і говорити, що там ми точно знаємо, що куди, в яких пропорціях і скільки людей йде, ну ми не можемо. Ми з вами не можемо точно назвати цифри, як наскільки мобілізація зараз відбувається, куди люди йдуть, на які посади, на кого їх готують. Це все такі уявлення, які не підкріплені фактами. Але я повернуся до того, що головна наша проблема – це справді те, що ми зараз поки що не можемо забезпечити зупинку просування ворожої піхоти. Піхоти, яка, наприклад, на тому ж таки Покровському напрямку, гігантсько велика кількість їхня. Повертаємося до цих цифр. 110 тисяч людей, осіб особового складу. Приблизно зараз вони в смузі Покровська зосередили по 10 тисяч на 10 кілометрів. Це фантастична концентрація військ. Це величезна, просто гігантська концентрація військ, яка якраз такими своїми невпинними атаками, невпинним виснаженням наших військ досягає певних результатів. Тобто, чи є результат у вигляді прориву диверсійних груп противника до Покровська тривожним та небезпечним? Безсумнівно є. Чи є він катастрофічним? Ну, я не схильний так думати. Тому що я взагалі гадаю, що противник навряд чи буде застосовувати тих, скажімо так, тактику міських боїв, задля захоплення Покровська. Так, зараз реально зростають суттєво ризики того, що ми можемо втратити Покровськ в якійсь перспективі, але а можемо і не втратити. Зрештою, насправді, росіяни ще наприкінці минулого року, навіть восени минулого року, вже ж були під Покровськом, так, вони вже майже рік тиснуть на Покровськ і його не зайняли.
Так.
Тобто це ж про щось означає? Означає 100%. І до чого я веду? Міські бої зараз не варіант, думаю, для противника. Міські бої – це те, що було в Бахмуті, і це те, від чого, я гадаю, ворог відмовився, так, в такому глобальному сенсі. Тому що в Бахмуті вони реально поклали армію вагнерівців. Цілу армію вагнерівців вони стисали в Бахмуті в межах міських боїв. Для нас ці міські бої теж були виснажливими, але я веду до того, що для чого реалізовувати бахмутський сценарій? Ну, логічно, противнику. Якщо він може і намагається реалізовувати авдіївський сценарій. Чим відрізняється бахмутський від авдіївського? Це коли в Авдіївці флангами росіяни перерізали наші шляхи постачання і таким чином намагалися затиснути велике угруповання наших військ в Авдіївці без їжі, без води, без БК, без ротації, без евакуації, просто фактично, що їх відрізати і оточити, створити такий авдіївський котел. Так от, цього не сталося тоді, дякувати Богу, але Авдіївку ми втратили.
Угу.
Зараз такий самий сценарій, на мою думку, росіяни будуть впроваджувати із Покровськом, і не диверсійні групи є найважливішим ресурсом, навіть, я би так сказав, або найбільшою небезпекою. Значно більшою небезпекою є ті події, які відбуваються північніше Покровська, Покровська та Мирнограда, населені пункти Новоекономічне, лінія Разіна-Родинське, яке просив цей напрямок противник посилив останнім часом, і ми бачимо, що там він просувається з метою фізичного перерізання трас сполучення Покровсько-Мирноградської агломерації з нашими тиловими територіями, або фізичного перерізання цих трас, або проходу з метою того, аби їхні дрони діставали і робили просто пекельною цю логістику. Ось що ворог насправді зараз пропрацьовує. Нам більш того, навіть зараз я так скажу таку думку, яка підкріплена, ну, наприклад, міркуваннями аналітика, відомого військового аналітика Костянтина Машовця. І мені вона видається цілком логічною.
Угу.
Нам немає потреби посилювати, заганяти підрозділи в сам Покровськ, тому що якщо є ризики відрізання логістики, то ми тільки можемо, скажімо так, зробити ситуацію, коли більша кількість підрозділів опиниться відрізаною від такої логістики. Тому нам просто немає потреби заганяти зараз війська у Покровськ. І легше за все формувати на вигідних рубежах такі ореоли знищення, кілзони для противника, не даючи йому зайняти Покровськ, навіть не стільки зайняти Покровськ, як і відрізати цю логістику. На логістику треба насамперед звертати увагу. Ось це значно небезпечніша ситуація, ніж одиничні групи ДРГ, які заходять до Покровська. Тут я, чесно, я не бачу таких ризиків саме по групах ворога, які з півдня заходять. Так, їх не треба не допускати, так, це бажано робити ну, завчасно, але зрозуміло, що це я або інші люди, які сидять там в комфортних кріслах на диванах у Києві, можуть про це говорити, але реальність, вона зовсім відмінна від слів, скажімо так, часом.
Угу. Гаразд, щодо харківського напрямку. Росія розпочала наступ на ще одному напрямку в Харківській області з метою відвернути українські резерви від Куп'янського спрямування. Це повідомляє військовий Осман. Тут цитата: «Ситуація не надто сприятлива для нас. Велика довжина кордону дозволяє ворогові здійснювати подібні дії майже по всій лінії фронту». Кінець цитати. Ну і тут ще Інститут вивчення війни повідомляє, що окупанти просунулись до нафтопереробного заводу в північній частині Вовчанська та на північний захід від міста. Також російські війська продовжують наступати поблизу Тихого та Приліпки. Пане Василю, наскільки успішною є оця от тактика відволікання з боку росіян? Наскільки для нас це прям, ну, критичний аспект?
Ну, критично, не критично, вона очевидна і очікувана. Тобто в тому є логіка, якщо ти хочеш, як я сказав, пріоритетною ціллю номер 2 після Донбасу, на мою думку, є Куп'янськ. І якщо ти хочеш зайняти Куп'янськ, тобі потрібно роззосередити українські війська, українських оборонців, які там тримають цю лінію бойового зіткнення, на інші напрямки. Ми бачимо, що зараз росіяни такі дії проводять з метою розтягування наших військ на прикордонні, у північно-східній частині Харківської області, населений пункт Мілове, яке вони зайняли на прикордонні, далі рухи на Амбарне, Строївка теж на прикордонні, на правобережжі річки Оскіл. Це все, власне, про розтягування цих ресурсів. До речі, я не зовсім розумію, що саме мав на увазі Осман, кажучи про новий напрямок. Тобто це якось дуже узагальнено, який новий напрямок. Я знаю, що там колеги намагають так само ставлять питання з приводу того, розпочали про новий напрямок. А про який новий напрямок? Про що ми йдемо? Про які це міста, села, населені пункти йдеться на Харківщині? Мені станом на зараз видається, що всі напрямки відомі. Це прикордоння, це може бути багато точок прикордонні, так, справді, не тільки Мілове та Строївка, це може бути інші точки в прикордонні нашому із Російською Федерацією на території Харківщини. Це однозначно більша увага зараз до Вовчанська. Вовчанську свого часу було створено такі, ну, неприємні обставини, наприклад, на нашому правому фланзі оборони Вовчанських хуторів. Я маю друзів, товаришів, прикордонників, які там тримають оборону. Вони кажуть, що, ну, ми реально втратили там багато через те, що командування подекуди не звертало якісно уваги на цей напрямок. Він був такий, ну, десь на другому, на третьому, на десятому плані, і ми там втратили певні лісові масиви, які зараз будуть дозволяти противнику продовжувати наступ. Він не буде загрожувати чимось там оперативно-стратегічним сенсом цей наступ. Ні, він просто буде. Він просто буде, і з метою того, щоб не втрачати якісь території, щоб не відбувалося змін на мапі Deep State, деякі командири будуть тримати ці локації до останнього, посилаючи туди все нові і нові групи, для того, щоб, ну, от, власне, не було цих психологічних змін. Ми не маємо насправді реагувати на те, що там десь щось втрачено, десь звідки щось відступлено. Ми маємо реагувати на небезпечні тенденції. Те, що от ви говорите по Вовчанську, переміщення ворога на південний берег річки Вовчої у Вовчанську – це небезпечна тенденція. Як і на Мирноградсько-Покровській агломерації, свого часу захід противника за трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка – це небезпечна тенденція. А те, що ворог просунувся на три посадки, попередньо на півтори відступивши, це не є небезпечна тенденція. Те, що 5 осіб ДРГшників забігло до Покровська, ну це неприємний факт, але це не, знову ж таки, повторюсь, на мою думку, це не є щось, що от прям змінює якось там обставини. Чи те, що ворог захопив село в прикордонні типу Мілове, чи є це небезпечною тенденцією? Ну, та сумнівно, тому що фронт це є просто, і кордон, точніше, це є загальною лінією фронту, і там можна припустити, що ворог десь може мати якісь ситуативні просування. Насправді, я хочу звернути увагу, підсумовуючи все це сказане, на Харківщині ворог буде розтягувати наші війська.
Угу.
Його головна задача – це вийти на Куп'янськ. Є хороші новини в цьому сенсі. Зараз основна увага щодо Куп'янська ворога зосереджена на правобережжі річки Оскіл, в районах населених пунктів Кіндрашівка, Дворічна. Це той плацдарм, який вони сформували на правобережжі Осколу. Хороша новина з цього плацдарму. Погана новина те, що він існує. Погана новина те, що ми його не зріжемо. Ну, це вже зараз очевидно стає. У нас немає просто сил на те, щоб його зрізати. Хороша новина полягає в тому, що росіяни досі не спромоглися переправити техніку через річку Оскіл. І в цьому є хороша новина, тому що йому цьому не дають це зробити наші дронові підрозділи, зокрема дронові ракетні підрозділи, які знищують будь-які переправи через Оскіл і не дають переправляти техніку, виключно піхота. Знову ж таки, хороша новина полягає в тому, що у кишеньці на лівобережжі Осколу у нас там далі зберігається ще кишенька, Синельникове, наприклад, населені пункти, які з лівобережжя Осколу мають тиснути на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Зараз там кількість атак мінімальна. Тобто, що це означає? Це хороша новина. Вона полягає в тому, що противник не має тієї достатньої кількості ресурсів, які будуть дозволяти йому і на лівобережжі Осколу тиснути на Куп'янськ, і на правобережжі Осколу тиснути на Куп'янськ, і ще й на цих спрямуваннях проводити відволікаючі маневри з метою розтягування наших військ де-інде в інших районах ведення бойових дій. Тобто зараз з цих трьох напрямків – лівобережжя, правобережжя і інші напрямки – ворог використовує активно правобережжя і трошки смикає по інших напрямках. Тобто факт полягає в тому, що поки що в нього немає того ресурсу, який би дозволив якось так якісно розтягувати нашу оборону.
Угу. Угу.
Але я не виключаю будь-який сценарій по Куп'янську.
Угу.
Пане Василю, наостанок, моніторингові канали повідомляють, що Україна посилила повітряні атаки на Москву після розмови Зеленського з Трампом. Атаки українських дронів у столичний регіон Москву та Підмосков'я почастішали. Відбулося це після розмови, де американський президент поцікавився в українського колеги про те, чи зможе Україна бити по Москві, якщо США поставлять далекобійну зброю. Як ви оцінюєте зв'язок, чи є цей зв'язок між цими подіями, що була розмова з американським лідером, і от останні дні дійсно стали частіші повітряні атаки на Москву та Підмосков'я? І, власне, в чому ми можемо побачити результативність цих невідомих атак від невідомих дронів?
Перше, з приводу цієї тези Трампа, особливо щодо постачання американської зброї і ударів по Москві, ну, це цитати, які наводилися в ЗМІ, тобто це не є пряма мова самого Трампа, і Трамп згодом уже дуже швидко заперечив те, що він взагалі таке говорив.
Так.
Він зразу сказав, що ні-ні-ні, в жодному випадку не треба бити по Москві Зеленському. Тому не факт, що така розмова відбувалася. Якщо відбувалася, то зараз американський президент відкотив, скажімо так, ситуацію назад. Це перше. Друге, чи може бути тут взаємозв'язок? Я думаю, що в нас цілком своє є бачення і без американського президента того, що нам потрібно бити по Підмосков'ю, тому що там саме гавань величезної кількості російських оборонно-промислових підприємств, які потребують наших ударів, скажімо так. Тому тут і без нагадувань, і без акцентів Дональда Трампа, ну, ми прекрасно розуміємо, по чому треба бити. Третє. Щодо ефективності таких ударів, вона насправді важко вимірюється. Об'єктивно, метрика вимірювання ефективності таких ударів, вона доволі складна. Якщо, наприклад, операцію «Павутина» ми можемо чітко порахувати, виміряти, зрозуміти, що це там третина знищених літаків російської стратегічної авіації, то подекуди удари по Підмосков'ю, прильоти в якісь оборонні підприємства, ну, важко оцінити їхню ефективність. Важко сказати, вони були хорошими чи вони були поганими. Важко інколи сказати, чи вони просто прилетіли. Тому що в Росії справді, по-перше, закрутили трішечки гайки в сенсі публічного висвітлення людьми фотографій тих місць прильотів, куди це стається зараз за останній час. Тому що об'єктивно кількість наших дронів, ну, зросла зараз, прильоти теж відбуваються значно частіше. Росіяни про це теж значно частіше повідомляють, але зараз вже значно менше з'являється таких підтверджень таких прильотів. Хоча там сьогодні, наприклад, по Ростовській області було багато прильотів і все рівно відео зберігаються.
Але ж, пане Василю, вибачте, перериваю, там, здається, вже чи 20, чи скількись регіонів на Росії, які взагалі заборонили будь-що знімати, фіксувати щодо прильотів. Тож, ну, суто банально ми і не зможемо так от знайти підтвердження, що влучили важливих.
Ну, я про це кажу, що, ну, стало значно складніше виміряти отримати ці публічні підтвердження.
Да.
Можливо, їх розвідка має. Ну, ми з вами просто кажу про публічну, те, що можна відкритими джерелами аналізувати. Публічних підтверджень стало значно менше.
Розвідка, можливо, ними володіє. З'являються за декілька днів, інколи за тиждень, за півтора-два після атак з'являються супутникові знімки, які дозволяють нам оцінити масштаби руйнувань тих чи інших підприємств.
Так.
Це є один із ресурсів, і він такий доволі цивільний, доступний. Ці супутникові знімки, знову ж таки, вони теж не дають повного розуміння картини того, які ж все ж таки пошкодження, окрім знищеного, скажімо, там дірки в даху, було завдано цехам якихось підприємств, виробничих потужностей всередині. Факт того, що ми пробираємося глибше і краще до російських тилів, і Підмосков'я раніше взагалі не було атаковане, тому що туди просто дрони не долітали. Не те, що воно не було атаковане, туди просто не долітали наші засоби. Зараз ми почали пробиратися більше. Це якби наступний крок. Третій крок має бути більш серйозні ураження, більшими бойовими частинами, більшою кількістю дронів. Вочевидь, я так логічно думаю, що воно би так мало бути таким саме третій крок. Тому насправді метрику провести і ефективність поміряти цих ударів надзвичайно, надзвичайно складно. Але, звісно, є і видимі результати. Я думаю, що всі українці, які спостерігають, отримують фантастичну сатисфакцію від тих москвичів, які застрягають постійно в аеродромах в своїх московських Шереметьєво, Домодєдова і Внуково. Зараз в час сезон відпусток не можуть вилетіти по днях. Дуже тривалі затримки в аеропортах відбуваються через план «Ковйор», який оголошується в Росії внаслідок прольоту дронів. Тобто будь-який навіть один малесенький дрончик робить колапс для російської цивільної авіації, яка не може вилітати, тому що російський ППО просто-напросто може її збити.
Угу.
Тому це має, ну там були оцінки про те, що один такий план перехоплення ковьору, він коштує 250 мільйонів доларів приблизно еквівалентом для Російської Федерації. Це дуже приємні цифри. Я по початках, коли це почало відбуватися, я був такий скептичний щодо цього, розуміючи, що це може мати тільки якщо системний буде мати характер, тоді воно буде мати сенс. Зараз ми реально бачимо, що вже тижні два є цієї системності в плані перехоплень, блокування російських аеропортів, і це відбувається. Це приблизно такий самий негативний економічний ефект, який свого часу росіяни провадили щодо нас у 2022-2023 роках. Пам'ятаєте, коли Міг-31К злітав, незмінно вмикалася тривога по всій території України, ставали маршрутки, зупинялися торгові центри, люди виходили з роботи, ховалися в укриття, бо ми не розуміли, як воно працює. Зараз при зльоті Міга не по всіх регіонах України і не одразу вмикається тривога, є розуміння наших повітряних сил і розвідки щодо того, чи є це справді бойовими вильотами, чи це є виключно навчальними. А тоді на кожен навчальний виліт в нас зупинялися, просто колапс економічний траплявся, і росіяни цим користувалися. Потім ми навчилися з цим жити. Питання, чи навчаться з цим жити вони, не знаю, риторичне питання, але поки що це працює.
Угу. Пане Василю, щиро вам дякую за цю розмову, за те, що прийняли наше запрошення і допомогли нашим глядачам, зокрема, пояснити такі важкі питання, які стосуються, впливають безпосередньо на кожного з нас. Військовий оглядач Василь Пехньо був разом з нами. Друзі, пане Василю, ще раз вам дуже дякую.
Дякую.